Дев'ятирічний хлопчик іде в кіно і загадковим чином зникає. Ця історія з'являється на сторінках газет по всій Америці. Десятки підозрюваних, півроку пошуків, все марно. Раптом поліція знаходить хлопчика на іншому кінці країни. Його повертають додому в Лос-Анджелес. Однак мати дитини, Крістін Колінс, впевнена, це не її син. І в цей момент історія тільки починається. Це могла би бути маленька замітка в кримінальній хроніці 90 років тому, але все виявилося набагато складнішим. У цьому відео я розповім про одну з найбільш загадкових детективних історій Америки. Як таємниче зникнення хлопчика пов'язане з Голлівудом, кількома маніяками, корумпованою поліцією, нерівністю, фемінізмом і Анджеліною Джолі. У цій історії стільки всього – і містика, і детектив, і драма, і абсолютно шалені повороти сюжету. І все це реальні події, що відбулися майже століття тому в Лос-Анджелесі. Навіть ті, хто ніколи не був у місті Янголів, уявляють, що це за місце. Голлівуд, селебріті, дорогі будинки, пальми, красиві люди їздять на красивих машинах. Усе це правда. Точніше, частина правди. У Лос-Анджелеса є темна сторона – кримінальні райони, бездомні та довга історія таємничих злочинів. Це місто було таким і майже століття тому, в той самий час, коли в житті Крістін Колінс стали відбуватися загадкові і страшні події. Все починається з того, що зникає її син. Дев'ятирічний Волтер Колінс просить у мами грошей і йде в найближчий кінотеатр. Кіно в той час – суператракціон. Лос-Анджелес якраз стає світовою столицею кінематографа в 20-х роках. Саме тоді з'являються провідні голлівудські студії, які сьогодні знають усі. Буквально за рік до подій історії на екрани виходить перший звуковий фільм. 100 років тому контенту було менше, а люди були простішими. Глядачі були в захваті лише від того, що могли чути голоси акторів з екрана. Взагалі, кінематограф і Голлівуд, зокрема, відіграють важливу роль у цій історії. Отже, в день 10 березня Волтер Колінс іде в кіно. Ввечері його мати очікує сина на вечерю, але він не приходить. Будь-який батько в такій ситуації починає хвилюватися, але Крістін переживає вдвічі більше. По-перше, Уолтер завжди був відповідальною дитиною. Його мати працювала телефоністкою і багато часу проводила на роботі. По-друге, незадовго до цього в Лос-Анджелесі спіймали маніяка. Вільям Хікман викрав і вбив дитину. Якраз у цей час йшов судовий процес. Кожен житель міста знав цю історію.
Крістін Колінс не була винятком. Вона обходить усіх знайомих, але ніхто не бачив хлопчика. Тоді жінка йде в поліцію, щоб подати заяву. Однак там не можуть почати пошуки, якщо з моменту зникнення не пройшло 24 години. Поліцейський заспокоює Крістін, каже, що в більшості подібних випадків діти просто проводять час з друзями і самі повертаються додому протягом кількох годин. Проходить доба. Уолтера, як і раніше, немає. Поліція починає пошуки. Показання десятків свідків суперечать одне одному. Одні бачили хлопчика із двома підозрілими людьми в автомобілі, інші помітили пару дивних італійців, які ходили навколо будинку Волтера за день до викрадення. Врешті поліція прочісує найближчі райони, але жодних доказів або тіла не виявляється. Тоді ж поліцейські вирішують дізнатися більше про батька зниклого хлопчика. Крістін недовго була одружена з Волтером Колінзом, від якого залишилось прізвище, і маленький син, якого також назвали Уолтер. Колінз старший на той момент відбуває покарання у в'язниці за розбій. Він повідомляє, що у нього є вороги в кримінальному світі, вони можуть бути причетні до зникнення сина. Поліція перевіряє інформацію, але це виявляється помилковою зачіпкою. Відповідальним за справу Крістін Колінс був капітан Джей Джей Джонсон. Він зіграє важливу роль у цій історії. 20-ті роки, можливо, були найгіршим часом в історії поліції Лос-Анджелеса. Сухий закон був у самому розпалі, корупційні скандали постійно трясли департамент, а багато жителів міста були впевнені, що поліцейські займаються лише хабарництвом, політичними інтригами і залякуванням населення. Коротше, чим завгодно, тільки не розкриттям злочинів. Увесь цей час газети активно стежать за перебігом розслідування. Поліція знаходиться під постійним тиском з боку громадськості. Пошуки тривають майже півроку, ніяких результатів. Раптом зниклий Волтер Колінс знаходиться практично на іншому кінці країни. У невеликому містечку, недалеко від Чикаго, поліцейські знаходять втраченого хлопчика. Вони запитують, хто він і звідки. Хлопчик називається Уолтером Колінзом з Лос-Анджелеса. Поліцейські перевіряють інформацію і дійсно виявляють, що хлопчик з таким ім'ям числиться зниклим. Крістін Колінс повідомляють, що її син знайшовся. Вона, зрозуміло, без тями від радості. При цьому їй самій доводиться оплатити перевезення хлопчика через півкраїни додому. У день приїзду Уолтера на вокзалі Лос-Анджелеса багатолюдно. Журналісти, фотографи, поліцейські – всі готові зустрічати зниклого хлопчика. Для преси це гаряча історія, для поліції це шанс покращити свою репутацію в очах громадськості. Поїзд прибуває, журналісти готові. Хлопчик виходить з вагона. Спалахи фотокамер, Крістін Колінс підходить ближче. На її обличчі шок. Прибулий хлопчик не її син.
Крістін говорить капітану Джей Джей Джонсону, який також серед зустрічаючих, що це не її дитина. Репортери стають свідками цього ніякового та дивного моменту. Щоб якось врятувати ситуацію, капітан Джонсон запевняє журналістів, що, звичайно, це її син. Просто мати знаходиться у стані шоку і після півроку пошуків трохи не в собі. Капітан Джонсон умовляє жінку не влаштовувати скандал і забрати хлопчика. Тут потрібно розуміти, що 100 років тому Сполучені Штати не були передовою країною в області фемінізму. Лише тільки до Конституції країни була прийнята поправка, яка дозволяла жінкам голосувати. Але в іншому країна була дуже патріархальною. Якщо ти жінка, то відмовити чоловікові та ще й представнику влади було дуже складно. Капітан Джонсон фактично змусив Крістін Колінс взяти хлопчика додому, щоб, як він висловився, спробувати. Мало ли жінка відійде від стану шоку і усвідомить, що це дійсно її син. Олії у вогонь підливає і сам хлопчик. Він безупинно усміхається, відгукується на ім'я Волтер, називає Крістін мамою і заявляє журналістам, що щасливий нарешті бути вдома. Збереглася фотографія, зроблена відразу після зустрічі на вокзалі. Розгублена жінка і щасливий хлопчик. Врешті-решт Крістін забирає дитину додому. Ми можемо порівняти фотографії справжнього Волтера Колінза і хлопчика, що приїхав. Так, вони трохи схожі, але рідна мати навіть після піврічної перерви точно помітить різницю. Проте це нікого не цікавило. Журналісти отримали історію, поліцейські закрили справу, усі щасливі, крім Крістін Колінс. Просто уявіть рівень безумства, що відбувається в житті бідної жінки. Усі навколо, поліція, репортери впевнені, що це твоя дитина. По дому бігає хлопчик, який наполегливо називає тебе мамою. Але ти в цей момент впевнена, що це не твій син. Готовий сюжет для Франца Кафки. У цей момент Крістін необхідно знайти якесь раціональне доказ своєї правоти, щоб точно переконатися, що вона в своєму розумі. Ввечері вона дає хлопчику піжаму сина. Він надягає. Піжама виявляється довшою. Крістін розуміє, що вона не збожеволіла. Хлопчик точно не її син. Але найголовніше, справжній Волтер Колінс досі не знайдений. Однак поліція вже оголосила, що успішно закрила справу. З огляду на ситуацію, вони самі ніколи не визнають, що припустилися помилки. Тому Крістін потрібно взяти ситуацію у свої руки. По-перше, довести, що знайдений хлопчик – самозванець. Крістін Колінс відводить хлопчика до стоматолога. Той видає висновок, що будова його зубів не відповідає записам історії Уолтера Колінза. З цим висновком Крістін приходить до капітана Джей Джей Джонсона. Той не має наміру здаватися і визнавати помилку. Замість цього поліцейський відправляє жінку до психіатричної лікарні. В ті роки поліцейські могли відправити будь-яку людину до психлікарні без висновку лікаря. Закон дозволяв це робити, якщо, на думку поліції, людина була неадекватною і становила небезпеку для суспільства. Крістін Колінс опиняється в лікарні. У цей момент здається, що все втрачено. Вона ніяк не може вплинути на справу зсередини лікарні, а вийти їй ніхто не дозволить. Крістін розуміє, що може провести в цих стінах залишок свого життя.
Тим часом журналісти, бажаючи отримати більше подробиць гучної справи, не заспокоюються. Вони намагаються дізнатися, як чудесно знайдений хлопчик опинився на іншому кінці країни і що він робив ці півроку. Проте дитина не могла зрозуміло відповісти на жодне із цих питань. Хлопчика допитує поліція. Через деякий час він визнає, що його справжнє ім'я Артур Хатчинс. Йому 12 років, а не 9, як Волтеру. Артур утік з дому батька і мачухи. У кафе він почув розмову, де обговорювалася історія зниклого хлопчика з Лос-Анджелеса. Один з чоловіків сказав, що Артур схожий на зниклого. Хлопчик зрозумів, що це його шанс. Він обожнював кіно, особливо вестерни, і мріяв потрапити в Голлівуд. Артур прийшов у поліцію і представився Волтером Колінзом. Після визнання самозванця Крістін Колінз відпускають з лікувального закладу. Вона подає позов капітану Джонсону. Суд постановляє виплатити потерпілій 10 тисяч доларів, переводячи на сучасні гроші. Це понад 100 тисяч. Капітан Джонсон так ніколи і не заплатить цю суму. Приблизно в той же період поліція Лос-Анджелеса отримує повідомлення. Дівчина стверджує, що на одній з ферм недалеко від Лос-Анджелеса відбувається щось дивне. Там живуть її дядько та молодший брат. Дівчині здається, що життя її 15-річного брата може бути в небезпеці. Справа відбувається на фермі у невеликому населеному пункті під назвою Вайнвіль. Приїхавши туди, поліцейські знаходять 15-річного хлопчика на ім'я Сенфорд Кларк. Допитавши його, вони дізнаються страшну правду. Підліток стверджує, що його дядько – серійний вбивця. Уолтер Колінз був не єдиною зниклою дитиною за останні кілька років у цьому районі штату Каліфорнія. Завдяки свідченням свідка та знайденим доказам поліції вдається затримати тих, хто стоїть за цими страшними злочинами. Ними виявляються 21-річний Гордон Норскот і його мати Сара. Їх звинувачують у викраденні та вбивстві кількох хлопчиків. З'являлися відомості, що кількість жертв була понад 20. Все відбувалося на фермі Норскотів у місцевості Вайнвіль. Ця резонансна справа залишиться в історії під назвою «Вайнвільські вбивства». Попри чутки, підсудним висувають звинувачення лише у трьох вбивствах, включаючи вбивство Волтера Колінза. Маніяк і його мати то визнавали це, то відмовлялися від своїх свідчень. У обох були психічні відхилення. Незадовго до страти в 1930-му Гордон Норскот погоджується зустрітися з Крістін Колінз, щоб розповісти правду про її сина. Коли вона приїжджає, вбивця заявляє, що не хоче її бачити, і взагалі він не винен. Цей факт вселяє надію в Крістін Колінз, яка вірила, що її син все-таки живий. Крім того, поліції ніколи не вдалося знайти тіло, яке б точно належало зниклому Уолтеру. Гордона Норскота стратили в 1930 році, його матір засудили до великого терміну у в'язниця.
Через 5 років після цього, у 1935-му, у пресі з'являються повідомлення про чудесне знаходження хлопчика, який зник якраз у 1928-му. Начебто його викрав вайнвільський маньяк, але йому вдалося втекти разом з іншим викраденим, яким якраз був Уолтер Колінс. Але якогось продовження чи підтверджень у цієї історії, на жаль,
Не було. Крістін Колінс продовжувала пошуки свого сина до кінця життя. Вона померла на самоті через 36 років після зникнення Волтера.
На жаль, часто в історії залишаються тільки імена маніяків, але не їхніх жертв. Про трагічну долю Крістін Колінс згодом усі забули. І тут свою важливу роль зіграв
Голлівуд. На початку 2000-х сценаристу Джозефу Стразинські зателефонував друг, який працював у мерії Лос-Анджелеса. Там збиралися знищити велику кількість непотрібних документів. Деякі з них могли б зацікавити професійного сценариста. Так Джозеф натрапив на слухання по справі Крістін Колінс.
Він почав розшукувати цей матеріал і виявив душероздираючі подробиці історії жінки, яка намагається знайти свого сина, незважаючи на те, що весь світ проти неї. У 2008 році на екрани виходить фільм «Підміна». Роль Крістін Колінс там зіграла Анджеліна Джолі. Можете подивитися, це непогане кіно. А у мене на цьому все. Якщо вам було цікаво, не забудьте підписатися на канал. Натискайте на той самий дзвіночок, і тоді ми точно побачимось у наступному відео.